Безпека на дорогах. Волонтери Самопомочі продовжують реалізовувати проект «Львів – безпечне місто». Нещодавно громадські активісти закликали водіїв дотримуватися швидкісного режиму на вулицях старого міста. Минулоріч на дорогах Львова офіційно зафіксовано майже 600 дорожньо-транспортних пригод, у яких постраждали люди. Причина більшості із них – перевищення встановленої та безпечної швидкості на дорогах. На щастя, за контроль безпеки взялися волонтери громадської організації «Самопоміч», які уже майже 2 роки реалізовують проект «Львів – безпечне місто». Цього тижня волонтери вийшли на вулицю Городоцьку і поблизу пішохідних переходів розтягли таблички зі знаком обмеження швидкості до 40 км на годину.
Це волонтери загальноміської кампанії безпеки дорожнього руху. Ми тут зібралися, щоб попросити водіїв зменшити швидкість руху на цій ділянці дороги. Адже тут хороша дорога і водії собі дозволяють розганятися. Таким чином, тут є також пішохідні переходи, тут багато пішоходів, і щоб не спричинити ДТП, ми радимо їм просто зменшити швидкість.
Схожі акції волонтери проводять на усіх магістралях міста. А разом із соціальною рекламою та виховними заходами для пішоходів координаторам проекту вдалося зменшити кількість ДТП у місті аж на 10%.